Сьогодні, 23 серпня 2014 року, з ініціативи активістів Сколівського всеукраїнського об'єднання «Свобода» розмальовано в кольори національного прапора міст через річку Опір. Так виглядають інструменти праці, і ми бачимо результати роботи. Міст, який готовий до завтрашнього свята 23-ї річниці незалежності України. До роботи долучилося багато сколівчан, які небайдужі до справ, які робляться в місті. І завдяки їм міст має ось таку гарну кольорову гаму. Попереду Юрій Фітель. Прошу привітати нас. Героям слава! Дякуємо за гарну таку акцію. І я продовжую знімати. Це наша річка Опір і найгарніші в світі гори. Міст веде до національного парку Сколівські Бескиди. Цим мостом прогулюється багато сколівчан та гостей нашого міста. І такий подарунок до свята отримали сколівчани. Сподіваємося, що це перша така гарна ініціатива вбрати місто у кольори національного прапора. І кожна наступна акція буде збирати більше небайдужих сколівчан, які хочуть бачити своє місто українським, тим більше, що наше місто розташовано на міжнародному шляху, який пересікають багато людей, які подорожують за кордон. І тому важливо, щоб всі, хто проїжджає місто Сколе, бачили, що Сколе – це Україна, це центр Європи. Хлопчики для відео стараються, дуже стараються, вони гарно малюють. Я так думаю, що це відео буде таким історичним доказовим фактом їхньої небайдужості. Ось такий довжелезний міст, це тільки одна сторона. І я переходжу на другу сторону моста, де міст малюють гарні дівчатка. Дівчатка, трошки попозуємо. Так, от ще залишилося трошки недомальованого моста. Дівчатка у нас також гарно розмалювалися. До свята готові, так, дівчатка? Так. Так, файн. Так, а я продовжую знімати. Ось у нас маленькі малярі стараються. Ось так виглядають немальовані конструкції і конструкції, які вже розмалювали.
Прошу для історії.
Для історії ми показуємо пензлики.
Я на правах організатора хочу подякувати всім, хто взяв участь і допоміг нам зробити в цей день державного прапора справді свято в школі. Всім дякую.
Так, дякуємо всім небайдужим.
Ага,
Слава Україні!
Героям слава! Так, тут хлопчики зачищають гарно доріжку.
Ось такий довгий міст. Я йду і йду і знімаю. Дякуємо Сколівській свободі за таку акцію і підготовку до Дня Незалежності в нашому місті. Слава Україні!